Вітаю, дорога церква, слава Ісусу Христу! Ми разом з вами в цей зимній день зібралися для того, щоб прославити нашого Господа, поклонитися Йому, заспівати Йому хвалу, навчатися від Його Слова, разом об'єднуватися в молитві. Господь дає нам цю можливість, Господь нас об'єднує сьогодні. Я думаю, що ви всі налаштували свої серця, ідучи сюди. Я стараюсь починати тиждень з неділі. Тобто неділя для мене це не останній день тижня, це перший день тижня. І перший день тижня провести з Богом, провести в спільності з тими, хто живе з Богом, за Божими законами, це прекрасно. Це прекрасне підбадьорення, натхнення, і це вірний шлях. Я сприймаю це як вірний шлях і закликаю інших йти цим шляхом з Богом. Ми будемо зараз співати. Співати про Божу благодать, співати про те, що ми хочемо, щоб Господь робив у нашому житті, у нашому серці. Співати про те, хто ми є. Співати про те, ким є Ісус Христос. Нехай наш погляд буде сьогодні на Христі і на тому, що Він зробив для нас. Зараз закликаю, давайте прочитаємо із Псалма 119. О Господи, як хочу я, щоб Ти мене порятував. Твоє вчення мені приносить щастя. Ти відродив мене, щоб я Тобі хвалу співав. Твої повчання завжди йдуть мені на користь. Якщо я заблукав, мов та вівця з отари, прийди на пошуки свого раба, адже я заповідей не забув твоїх. Амінь. Співаймо про Його благодать. Співаймо хвалу нашому Господу.
Хто гріх і темінь перемагає, хто нас незмінно, безмежно любить, Господь могутній, ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній, Господь могутній, хто править правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний, сильний, Господь могутній, ти над царями цар. Чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи за мене на хресті, віддав своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Гідний я не честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний я не честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний я не честі й хвали, гідний слави цар, що смерть переміг, гідний агнець честі хвали, гідний слави цар, чудова благодать, мене ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті віддав своє життя, щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Хліб життя, жива вода, світло для світу, Божий син, виноградна лоза, правда і шлях, пастир добрий, миру цар. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти вічний святий. Хвала, хвала, Цар царів, воскресіння і життя, Агнець Божий, початок і кінець, слово вічне, двері вівця, дивний порадник, ранкова зоря. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Хвала. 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 Хвала.
Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов. Покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе.
Бог небесних сил, всемогутній Цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, Тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе.
Помолимось. Господи, наш Спасителю, радіємо тому, що сьогодні Ти посеред нас. Радіємо тому, що Ти сьогодні даєш нам свою благодать. Радіємо тому, що Ти простив нас і викупив, і ми Твої діти. Господи, ми молимося до Тебе і в пісні, і в серці, на слова, Господи, дякуємо Тобі, що мирне небо тут над нами, Господи, і ми в тиші і спокої можемо приходити до Тебе, ми можемо об'єднуватися в молитві, ми можемо радіти, Господи, як би важко не було, тому що Ти даєш радість, тому що в надії наша радість, Господи, що там на небі Ти чекаєш нас, і Ти приготував для нас місце. І це життя тут на землі закінчиться для всіх нас. Але буде нове життя там, з Тобою, вічне. Господи, і цьому ми радіємо, що Ти даєш нам сьогодні цю надію. Господи, ми знаємо, що Ти проведеш нас до останнього дня. І тому ми благаємо Тебе, Господи, щоб Ти більше і більше наповнював нас своїм Святим Духом, щоб ми не зупинялися на Твоєму шляху і ходили Твоїми дорогами. Господи, щоб ми звіщали Твою благодать і милість, Твою любов, щоб розповсюджували Твою благу звістку, що Ти зробив все для того, щоб ми мали прощення і спасіння. Дякуємо, Господи. Дякуємо Тобі і поклоняємося Тобі, бо Ти Вседержитель, Творець, наш Бог, наш Спаситель. І Ти один достойний слави. Тобі співаємо, Тебе хвалимо. Наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Лиш по милості ти мене звільнив і любов'ю огорнув, серце полонив і надію дав, всі страхи мої забрав. Я не буду рабом гріха, бо я є твоє дитя. Я не буду рабом гріха, бо я є твоє дитя. До народження ти мене обрав і своїм дитям назвав. Ти прийняв мене у свою сім'ю через кров Христа святу. Я не буду рабом гріха, бо я є твоє дитя. Я не буду рабом гріха, бо я є твоє дитя. Проклав для мене знову шлях по морю, забрала страх любов твоя. Ти врятував мене з пучини горя, бо я є твоє дитя.
Проклав для мене знову шлях по морю, забрала страх любов твоя. Ти врятував мене з пучини горя, бо я є твоє дитя, бо я є твоє дитя, бо я є твоє дитя.
Я не буду рабом гріха, бо я є твоє дитя. Я не буду рабом гріха, бо я є твоє дитя. Дякуючи Богу, ми з вами сьогодні маємо звільнення від наших гріхів. І це проголошення нехай діє в нашому житті. Через Ісуса Христа ми сьогодні вільні від гріха і не будемо Його рабами. Амінь. Присядьте, будь ласка.